Рожеве порося, такса, холодильник, танк і летючий ірландець. Це не американський блокбастер, а весела ужгородська регата. Уже третій драйвовий сплав річкою Уж зібрав моряків Закарпаття. 13 команд на різних суднах. І основна умова – плавзасіб саморобний. Заплив трохи більше кілометра. За цей час встигли і повеслувати, і намокнути, і кораблі на руках поносити. Уж – річка мілка з купою перешкод. Тож доплисти до фінішу просто за течією не вдалося нікому. А в декого навіть весел не було.
Весло не дали, весла сказали не будет. Пришлось гребсти теми ластами, которые есть, то есть ногами.
Обов'язки ми розподілили порівну. Хтось кермував спереду, хтось штовхав нас ззаду. Це дуже хороша фізична вправа. Якби це робили щотижня, я думаю, ми би ходили замість басейну, наприклад, тому що, я думаю, задіялися всі м'язи.